Внаслідок війни, яку розпочала Росія, на жаль, в Україні збільшується кількість родин і дітей, які опинилися у вкрай важких обставинах, і такі родини потребують додаткового часу для того, щоб вирішити свої проблеми, а діти, у свою чергу, потребують піклування, захисту, реабілітації та можливості влаштування у родину патронатного вихователя. Тому Верховна Рада України сьогодні внесла зміни до Сімейного кодексу, і що дає можливість за згодою патронатного вихователя брати у родину на виховання не тільки дітей, які пов'язані родинними зв'язками братів або сестер, а також дітей, які ніколи не проживали разом, але не більше ніж 5 осіб. Також у чинному законодавстві була норма, що діти у сім'ї патронатного вихователя можуть перебувати строком від 3 до 6 місяців. Цю норму змінили за згодою органу опіки та піклування. Дитина зможе перебувати більше аніж 6 місяців, але не довше строку дії воєнного часу.